Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Лука Колиба, і сьогодні я хочу розповісти вам про відомих випускників Львівської академічної гімназії, які взяли участь у українських визвольних змаганнях, а саме відіграли важливу роль у Західноукраїнській Народній Республіці.
Євген Петрушевич був одним з учнів Української академічної гімназії і закінчив її в 1880 році. Після цього працював адвокатом, був учасником Галицького сейму. Після здійснення листопадового чину 1 листопада 1918 року була утворена Західноукраїнська Народна Республіка. Хоч Євген Петрушевич і був головою Української національної ради, але через запеклі бої з поляками він не зміг приїхати до Львова.
Вже у січні 1919 року він таки провів сесію цієї ради, на якій було прийнято рішення про злуку з Українською Народною Республікою. Після підписання акту злуки Євген Петрушевич ввійшов до Директорії Української Народної Республіки. Влітку 1919 року Євгена Петрушевича було проголошено диктатором ЗУНР, а парламент скасовано. Але, попри спроби відвоювати колишні території, вже в листопаді 1919 року польські війська зайняли Кам'янець-Подільський, а керівництво ЗУНР виїхало до Відня.
Іван Боберський був викладачем у Львівській академічній гімназії.
Відомий завдяки підтримці української фізичної культури та запровадженню спортивних термінів. Також він засновник товариства «Сокіл». У академічній гімназії він працював з 1901 року. З початком Першої світової війни Іван Боберський вступив до українських січових стрільців. Там він належав до секції організації Української бойової управи. Тобто він займався мобілізацією добровольців, адміністративною роботою та матеріальним забезпеченням. Після створення ЗУНР Боберський зайняв посаду референта пропаганди. Завдяки ньому було створено однострій для української галицької армії. Також він допоміг у розробленні військової термінології та топографічних карт.
Петро Франко був сином відомого українського письменника Івана Франка.
Спочатку він навчався, а з 1911 по 1914 рік викладав фізичне виховання на філії Львівської академічної гімназії. З початком Першої світової війни вступив в легіон українських січових стрільців, командував його сотнею. В листопаді 1918 року під час боїв у Львові він з кулеметною сотнею знаходився на Високому замку. Після утворення ЗУНР Петро Франко очолив Летунський відділ Галицької армії.
4 січня літак Петра Франка був збитий поляками. Сам Петро потрапив у польський полон і згодом був інтернований у таборі. Але він зміг з нього втекти, обмінявши свій золотий перстень на польську військову форму. Сам підрозділ Франка збив 16 польських літаків. За бойові заслуги Петро був нагороджений званням полковника. Євген Коновалець навчався у Львівській академічній гімназії з 1901 року. Там він був учасником таємного гуртка, читав багато класичних творів, знав на пам'ять усього Кобзаря. З початком Першої світової війни був мобілізований до австрійської армії. У боях на горі Маківка був захоплений в полон ворожими військами, звідки зміг вибратися аж восени 1917 року. Після цього Євген Коновалець прибув до Києва, де організував збройну формацію Куреня січових стрільців, а вже в січні був обраний її командиром. Євген Коновалець вів особисті переговори з гетьманом Скоропадським. Він наголошував на недопустимості укладення Федеративного союзу з Росією. Згодом Коновалець підтримав Директорію та брав участь у зміцненні боєздатності республіканської армії. У 1918-1919 роках Євген Коновалець керував січовими стрільцями під час бойових дій проти більшовиків та денікінців. У 1920 році Євген Коновалець став засновником Української військової організації. Після поразки Української Народної Республіки Євген Коновалець перебрався в Чехословаччину, а згодом до інших країн Європи. Попри це, він ніколи не втрачав віри у можливість відновлення незалежності України. Ось такі непересічні особистості пов'язані з академічною гімназією. Вони присвятили своє життя захисту українського народу та держави, тому що вони розуміли, що для них тоді, так само як і для нас зараз, Україна понад усе.